Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
На часі тема дня, і сьогодні ми говоримо про проект 3D-вибори. У нас у студії керівник інформаційного ресурсного центру при облдержадміністрації Ірина Жарова. Доброго вечора, пані Ірино, вітаю нас у студії. І, власне, розкажіть нам, що це за проект 3D-вибори, бо назва не досить зрозуміла. Чи ви його вже почали і з чого почали?
3D-вибори – це назва, яку ми обрали ще в минулому році. Подібний проєкт було стартовано в минулому році і, в принципі, знайшов свою позитивну динаміку у впровадженні. Тому, якби назву цю ми оставили, в неї вміщуються три поняття, три слова – це динаміка, досвідченість і довіра. Перш за все, хочу сказати, що проєкт дійсно вже розпочато за рахунок тренінгів і вибіркового незалежного анкетування, яке заплановано в рамках цього проєкту. Основна мета, скажімо так, цього проєкту – це привернути увагу політично активної молоді і зробити так, щоб президентські вибори пройшли на високому рівні, щоб їх увага була приділена саме за рахунок голосування їх під час виборчого процесу.
Тобто, в першу чергу, проект орієнтований на молодь. Чому так? Чому обрали саме цю категорію населення?
Тому що існує думка, що наша молодь пасивна, вона не приймає, не бере участі в виборчих процесах, вона не ходить голосувати і взагалі їй це не цікаво. Тобто вона займається своїм життям. І от на сьогоднішній день саме вибіркове незалежне анкетування, яке заплановано за цим проєктом, ми хочемо або спросувати цю думку, або навпаки підтвердити. Тому що в цій анкеті є питання, чи взагалі знає молодь про те, що у нас відбудуться вибори найближчим часом, чи готова вона взяти участь в цих виборах і взагалі як вона відноситься до виборчих процесів будь-яких в нашій державі. І на сьогоднішній день от ми його вже започаткували, вже почали проводити, ну, скажімо так, вільними темпами поки що. Ну, плануємо залучити всі вищі навчальні заклади, тому що анкетування є абсолютно політично незалежним, тобто це вибірка, яка буде, скажімо так, лише для нас і для оприлюднення, для того, щоб зрозуміти, чи дійсно молодь наша цікавиться сьогоднішнім політичним життям нашої держави.
Добре, цим проєктом займаєтеся ви, але ще йшла мова про Черкаську громадську організацію молодіжну. Тобто, чи є він всеукраїнським, на загальнодержавному рівні проєкт цей реалізується, і, власне, хто його фінансує?
Значить, Черкаська громадська організація коаліції молодіжних громадських організацій «Молода Черкащина», вона є, скажімо так, розпорядником тих коштів, які виділяються з Національного фонду на підтримку демократії. Підтримано було дві області – це Полтавська і Кіровоградська. А, вірніше, Черкаська, звичайно, бере участь також в цьому проєкті. Їх проєкти мають інші назви. І саме Кіровоградської області з трьох організацій була підтримана лише наша громадська організація, це інформаційно-ресурсний центр. Кошти невеличкі, вони спрямовані на друк цих анкет, вони спрямовані на відрядження, якщо є, тобто, тому що звітність здається в Черкасах безпосередньо, і на флешмоби, на тренінги, які заплановані за проєктом.
Ви вже сказали, що перший етап – це ви вивчали позицію, власне, студентства, молоді, а другий етап – це тренінги. Скажіть, будь ласка, скільки їх всього, про що ви говорите на тренінгах і як багато студентів, молоді залучите?
Так. Ну, ми плануємо, по-перше, 5 тренінгів за проєктом. В нас є тренер, який розповідає про саме виборчий процес, яким чином він організовується, де знайти інформацію, тобто відповідає на питання тих учасників тренінгу, які зацікавлені взагалі в цій інформації. Це викладач коледжу статистики Сустретов Анатолій Станіславович. Він допомагає, тому що він є кваліфікованим фахівцем саме в цій сфері. І аудиторія, яку ми збираємо, це та політично активна молодь, яка цікавиться питаннями виборчого процесу. Ми не залучаємо будь-кого, тому що, ну, немає сенсу проводити тренінги для тих людей, яким це не цікаво. Просто щоб відсиділи і уйшли, якби, ну, це не профіль цього проєкту. Тому якби основний акцент ставиться на те, щоб залучити ту молодь, у якій є питання, яка може отримати необхідні знання для того, щоб потім їх десь ну, розказати або
Використати.
використати в своєму житті.
Угу.
Так.
А скажіть, будь ласка, а яким чином тоді забезпечите ви, ну, мету, власне, всього проєкту, щоб прийшло якнайбільше молоді проголосувати? Тобто якась мається на увазі якийсь ланцюжок, ось ця інформація, вона від цього активу студентського, якого ви залучите і тренуватимете, має піти далі до інших їх однолітків?
Дивіться, якби тренінги спрямовані зовсім на інший аспект цього проєкту. Тобто тренінги, вони ставлять за свою мету більш детальну інформацію взагалі про виборчий процес.
Угу.
Анкетування, воно нам продемонструє активність, да, молоді щодо голосування. Крім того, за проєктом заплановані флешмоби, які ми будемо проводити в вищих навчальних закладах, масові заходи, які мають підвищити цю активність.
Ось ці масові заклади. Заходи, так.
Тобто флешмобами заплановано, ну, скажімо так, наприклад, складання слова там «творимо майбутнє своїми руками». Тобто та активність, яка може підсказати, підштовхнути нашу молодь, яка є пасивна, якщо вона є, да, на певні дії, і у якої може підвищитися самосвідомість про те, що її голос найважливіший, і він має прийти проголосувати.
Угу. А скажіть, будь ласка, саме про що ви говорите все ж таки на тренінгах, нагадайте, і як ви тримаєте аудиторію, бо все ж таки це інформація загалом важка для сприйняття. Тобто, чи є якісь ігри, там, ну, активності, які мають підтримати увагу студентів?
Ну, насправді тренінги відбуваються зовсім по-різному, тому що в залежності від аудиторії. Ну, взагалі це роз'яснення, скажімо, таких необхідних речей, як подивитися, чи є людина у списку виборців, яким чином піти зареєструватися. Тобто така корисна інформація, яка необхідна, щоб цю інформацію вже не почали наздоганяти під час вже, коли вони прийшли на виборчу дільницю голосувати, не помітили себе в списках, да, і потім вже почалися судові процеси і тому подібне. А от як попередити ці моменти, наприклад. По-друге, це роз'яснюється, що таке єдиний реєстр виборців, як до нього приєднатися, як отримати інформацію. Крім того, розповідається про кандидатів, яким чином висуватися, як вірно формулювати свої думки, свої питання до них, наприклад, якщо проводяться зустрічі. Питання досить різні і вони не однакові, тому розказати про те, яким чином відбуваються тренінги, дуже важко, тому що кожен тренінг дійсно він відрізняється один від одного.
Дякую вам, Ірино, за інформацію корисну. І я нагадаю, що сьогодні у темі дня була керівник інформаційно-ресурсного центру при облдержадміністрації Ірина Жарова. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.